Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination, мене звуть Ірина і сьогодні хочу розповісти вам про свої книжкові ні. Зовсім нещодавно на каналі було відео про мої книжкові так, оскільки я знімала тег і побачила, що вам дуже цікава ця тема, то вирішила відзняти такі два парні відео. Посиланнячко на те попереднє залишу внизу в інфобоксі або вже в першому прикріпленому коментарі, тому переходьте і дивіться, якщо вам цікаво. А зараз розпочнемо. І перше моє книжкове ні – це коли я читаю анотацію і розумію, що я вже це десь читала. І це, можливо, пов'язано з тим, що є головною героїнею якась особлива дівчина, яка зараз змінить весь світ. Або що у нас фігурує якесь повстання в книзі, яке обов'язково завершиться перемогою, все буде якнайкраще, або навпаки, як буде як не найкраще. І як ви вже зрозуміли, так, це колись був такий хайп голодних ігор, і тоді просто була настільки величезна кількість подібних книг, тоді мені це подобалось, тоді я багато чого такого читала і, чесно кажучи, була в захваті, бо просто мені хотілося читати ще одні голодні ігри. І оскільки мені вони сподобались, я читала ще щось, воно мені подобалось, але вже з плином часу я розумію, що якби я їх зараз перечитувала, розуміючи, що це не другі голодні ігри і що це зовсім інша книга, зовсім інша історія, то я б, напевно, дуже сильно була незадоволена з цих всіх книг, і зараз я би вже не ризикувала шукати, от мені щось там сподобалось, і просто шукати щось подібне, максимально подібне до тієї книги, тому що мені не хотілося б читати одні й ті самі історії знову і знову. Особливо дуже часто у мене буває таке, що я читаю фентезійний young adult, і там з'являються одні ті самі патерни, одні ті самі проблеми персонажів, і в мене вже просто виникає таке враження, що це вже десь було, я вже це не хочу читати, мені просто нудно, нудно читати. Тому ось якесь таке враження, оскільки я ще не дійшла до того рівня, коли я можу просто брати і одразу закидувати книги і не дочитувати їх, то для мене оцей підхід, коли я розумію, що я цю книгу вже десь читала, тобто там все щось подібне до тих книг, які я десь читала, це було там, це було там. Добре, якщо це надихання кимось або чимось, там, Толкіном або, не знаю, Сандерсоном, хоча це теж не дуже хороша ідея, тому що він сучасник і багато хто ним надихається, там надихання Орвелом чи ще кимось, але коли це не переходить певної межі, межі скопіювання всього, що відбувається.
Тому ось так. І коли я бачу, що в якомусь фентезійному янг адалту проскакує якась хороша ідея, то мене це неймовірно тішить, і я розумію, що я не просто так потратила на це все час, а там було щось нове, тому що я розумію, що є просто класика жанру в деяких моментах. І це нормально. Чесно кажучи, часто я йду за цим, за цією якоюсь класичною манерою. Але якщо там, ну, прямо видно, що це звідкись просто зідрано, то мені це дуже і дуже сильно не подобається. І оскільки перед тим, як читати книгу, я читаю анотацію, якщо я бачу, що анотація дуже-дуже схожа на якусь іншу анотацію, або дуже сильно нагадує мені книгу якусь, яку я нещодавно читала або просто читала, то скоріше всього я її не буду читати, бо це мене відштовхне. Ще чула, що є такий прийом, менедж... не менеджерський, а просто по продажам книг, що вони часом беруть якісь такі стандартні речі, вкладають в анотації, щоб вам здавалося, що оце щось знайоме, обов'язково треба прочитати. От на мене це діє зовсім по-іншому, і це стає моїм книжковим ні. Наступне моє книжкове ні – це тема знущання над тваринами. І взагалі тема з тваринами для мене дуже не те, що особлива, я намагаюся, я не люблю про це читати, мені не подобається, бо мені здається, що це, по-перше, неправильно висвітлює все, що відчуває тварина, тому що ми цього не можемо знати. А по-друге, я занадто, ну, болісно ставлюся до теми тварин, взагалі про теми знущання над тваринами це окреме, окреме питання, про яке я взагалі не хотіла читати. До прикладу, через це я не переглядала ні фільм «Куджо», екранізацію Кінга, ні читала книгу, тому що я розумію, що я просто не хочу. Це настільки моє книжкове ні, що я не, взагалі не хочу до цього звертатися, щоб отримати насолоду від книги, яка вже попередньо мене настільки сильно відштовхує, настільки негативно до неї налаштована. Мені не подобається, коли в книгах над тваринами знущаються, коли щось відбувається, якась неприємна взаємодія, неприйнятна взаємодія з тваринами. І взагалі я не дуже люблю ні фільми, ні книги про тварин, про собак в тому числі, тому що колись в дитинстві я дивилася серіал, мультсеріал, мультфільм, називається він «Болто», і настільки він витискував свого глядача сльози, настільки він намагався показати трагічність долі цієї собаки, що я настільки в дитинстві пройнялася цим, що я просто не можу. Я вже чую, що ця книга про собак, і мені вже починає бути зле, бо я думаю, що знову автор, який написав цю книгу, буде змушувати мене плакати.
Тому що це собака, яка не може себе захистити, і над нею знущаються. І знущання можуть бути різними, як очевидними, так і не дуже. І той мультфільм дуже сильно покалічив мою дитячу психіку, і тому я не хочу. Не хочу просто, ну, мені це неприємно, тому якісь такі враження. Чи є у вас щось подібне книжкового ні про тварин, чи читаєте ви взагалі книги про тварин? Я пам'ятаю, десь роки чотири тому були дуже популярні книги про собак. Там всі історії велися від собак, і, до речі, у нас є книга від сучасного українського автора, ось тут вона, «Цуцик» називається, і єдина причина, через яку я просто не можу, бо я хочу, я дуже багато чула позитивних відгуків стосовно цієї книги, що вона про цуциків, які народжуються на лінії вогню на Сході, і мені б дуже хотілося прочитати цю книгу, але коли я думаю, що ця, ну, оповідь ведеться з очима собаки, від собаки, я не можу просто змусити себе читати. Також чула про деякі книги, які писав Дереш, і там теж від обличчя собаки, історія її вустами, нібито її вустами описана, і теж я не буду це читати, тому що я лише чую про це, і мені вже неприємно, я не хочу себе змушувати. Тому ось таке в мене друге книжкове ні. Знущання над дітьми, знущання як в сексуальному характері, так і в фізичному, моральному, психологічному. Мені не хочеться просто про це читати. Часом буває так, що я потрапляю на якісь подібні книги, часом це зустрічається десь, але якщо я буду попередньо знати, що це буде в книзі, однозначно книга у мене відійде на другий план. Взагалі я не буду хотіти її читати. Також це стосується теми зґвалтувань, знущання над жінками, над, взагалі над дітьми, тому мені це не подобається ще. Ну, це вже буде наступний пункт. Якщо це в книзі не виправдано, це просто робиться заради того, щоб ну, якось викликати емоцію читача без будь-яких підстав, без якогось е, логічного повороту сюжету, то я це настільки не сприймаю, і мені це жахливо дуже сильно не подобається. Але не, не часто мені щось подібне потрапляється, здається, такого вже не було дуже і дуже багато років, бо я намагаюся цього уникнути. Зараз мені згадується оповідання зі збірки Адама Джонсона, здається. Ось тут буде обкладинка цієї збірки оповідань, і там було оповідання про чоловіка, якого в дитинстві били, гвалтували, і він хворий, він хворіє тим, що він зараз проєктує свою якусь сексуальну захопливість на дітей того віку, коли, ну, коли він був, як коли він був малим, і тому він роздумовує над тим, наскільки він є хворою людиною і що потрібно з цим робити. І буквально по сусідству від нього живе сім'я, і в них є двоє дітей, хлопчик і дівчинка, здається, чи двоє дівчаток. І дівчинка саме в тому віці, якому був він, коли над ним познущалися.
І він відчуває до неї якісь дивні почуття, він не може, він з одного боку розуміє, з чим це пов'язано, а з іншого боку нічого з собою не може вчиняти. І оповідання, оповідання це дуже відкрите. Нам просто зсередини історії цього чоловіка починають розповідати, що він там відчуває, що він переживає, і так десь, ну, наполовину історії все зупиняється, тому що ми не знаємо, що він вирішить далі з собою робити, чи він піддасться цьому своєму захворюванню і все в тому стилі. Воно було, те оповідання, воно було нормальним, тому що там не переходило до якихось тактильно-сексуальних моментів, там це все відбувалося в голові цього чоловіка, але навіть ті натяки, навіть ті думки, які в нього прослизали, бо вони були огидними і слизькими, які вони навіть були, ну, прослизали мимохідь, і ми їх читаємо, я їх читала, то мені було неймовірно неприємно і жахливо. Тому, якщо я знаю, що якась така є тема в книзі, і вона дуже яскраво освітлюється, то, скоріше за всього, я не буду це читати. Тому якось якесь теж наступне моє книжкове ні, хоча час від часу щось потрібне в книгах з'являється, але якби вся книга була зосереджена саме на цій тематиці, я б не хотіла її, скоріше за всього, читати. Четверте моє книжкове ні, і хочу наголосити на тому, що всі оці книжкові ні, вони є рівнозначними, вони не є те, що хтось більший ні, хтось менший ні. У мене взагалі є в кінці список упереджень, про які вам теж розповім, які я розумію, що це упередження, які я можу долати, я хочу їх долати. <laughs> А це всі книжкові ні, які в рядочок всі зустрілися. Звичайно, що найголовніше моїм книжковим ні – це є книги від російських авторів російською мовою. І чи класика це, чи, не знаю, щось там неймовірно, хтось там говорить, що найкраща книга у світі, нехай вона собі буде. Я не хочу знайомитися з їхньою культурою через призму бачення їхніх авторів, не хочу знайомитись взагалі ні з чим їхнім, тому це в першу чергу моє книжкове ні. Також моїм книжковим ні стає те, що я не хочу теж читати книги авторів, які підтримують Росію, тому що якщо вони не усвідомлюють того, що відбувається в Україні, то мені не хочеться знайомитися з їхньою творчістю. Це перше. А по-друге, я думаю, що їхня творчість настільки недалекоглядна і настільки неглибока, що мені немає сенсу з ними знайомитись. Бо якщо люди не усвідомлюють таких елементарних речей, що одна країна напала на іншу суверенну державу, то я не розумію, про що, про що нам взагалі говорити, а книга – це в першу чергу діалог між письменником і читачем. Тому ось так.
Найбільше, напевно, величезне ні, і я думаю, що воно буде супроводжувати мене все моє життя, бо я не вірю, що щось в Росії може бути таке прекрасне написане, що я захочу це прочитати. Тому ось так, рухаємось далі. Ще дуже часто є популярними в нас книги від сучасних українських авторів про дев'яності і двохтисячні. І чесно, я коли чую, що книга про лихі дев'яності, я така, добре, я не хочу це читати. Тому що, по-перше, я народилась в дев'яносто четвертому році, і в дев'яностих я ще просто була маленькою дитиною, і в мене, я не відчуваю тієї ностальгії за дев'яностими, я взагалі цього не розумію. Тому е, якісь такі мої особисті враження про двохтисячні. В двохтисячних мені, ну, там було так, від шести, сім, вісім, дев'ять, десять до шістнадцяти, так? Потім почався дві тисячі десятий. Ну, і тут е, теж в мене цей період пройшов в школі, не знаю, якісь такі моменти, які, можливо, мені могли відгукнутися, можливо, можуть мені відгукнутися. Але я б не дуже хотіла зараз читати про ті, про ті часи, тому що вони дуже тісно, знову ж таки, пов'язані з Росією, і там дуже багато таких наративів, яких я би не хотіла чути. Так сталося з нами, що після того, як розпався совок, менталітет, і ми не змогли повністю перейти. Тобто це той перехідний вік, дев'яності, двохтисячні, коли ми намагалися і шукали свою ідентичність, і більшість із нас її віднайшла. І мені б не дуже хотілося не то, що про пошуки ідентичності, бо там частіше за всього не про це, там про якийсь бандитизм, про якісь розбирання, перестрілки, наркотики, зброя і щось таке. Це трішки не той жанр, не те, що б я хотіла читати, але з іншого боку, це сучасна українська література, тому я б скоріше цей пункт віднесла до своїх упереджень. Колись якось, я думаю, що прочитаю якусь дуже хорошу книгу про дев'яності чи двохтисячні, і як це, моє упередження зніметься. Але поки що для мене це моє книжкове ні. О, моє улюблене шосте. Це романтизація токсичних відносин у будь-якому виді. Тобто, чи це кохання, чи це наставництво, чи це батьківство, будь-який вид токсичних відносин. Я настільки, ну, чую про це. І, а, і романтизація саме не те, що, наприклад, у нас є наша таєм, темна Ванеса. Це не романтизація, хоча якби персонажка, яка там описує свою історію, хотіла б це романтизувати, але це зовсім не романтизація. Тут висвітлюється проблематика того, що набагато доросліший чоловік хотів подати розбещення дівчини за якесь високе, велике, неймовірне кохання.
Ні, я не про це, я про те, що, наприклад, у деяких книгах токсичні відносини романтизуються. Чому, до прикладу, я не в такому величезному захваті від «Жорстокого принца», саме від першої книги, бо в другій це якось трішки вже починає згладжуватись. В першій частині це настільки, між Карданом і Джуд це настільки токсичні відносини. Він буквально часом майже вбиває її. Він, там була сцена з тим, як він заганяє її своїми друзями в річку, де от її реально можуть вбити. Там, я не пам'ятаю, чи то були водяні німфи, які зжирали людей, чи то були якісь русалки, які зжирали людей, але він це робив свідомо, і він хотів її знищити. Те, що він не усвідомлював, що він в неї закоханий, він думав, що він її ненавидить. Це чисто його проблеми. Чому вона в нього закохалася? І це потім, ну, знаєте, показується з такої нормальної сторони, я так і не зрозуміла. Так, це якісь такі емоції, але, знову ж таки, токсичні відносини будуються на таких емоціях. І коли ми читаємо про це, то ми нормалізуємо це в себе в голові і думаємо, що це нормально, що так повинно бути. Тому перша книга «Жорстокий принц» от саме через це мені не подобається, тому що тут немає усвідомлення саме цієї токсичності і неправильності. І Кардан не змінився, він так само далі продовжує, там, ну, в інших книгах, так, він продовжує вживати дуже величезну кількість алкоголю, просто в нього немає отих інших посіпак, з якими б він міг над кимось іншим знущатися. Так, нам розповідається про те, що в нього важке дитинство було і все в тому стилі, але я не, не вірю, що відносини, які починаються з ну, з токсичності, можуть так легко, як потім Холлі Блек написала в наступних книгах, як воно все переросло в щось неймовірно романтичне і гарне, і ми вибілили Кардана, і він став хорошим хлопцем. Тому перша книга мені дуже сильно не подобається через це. Ну як, це той мінус цій книзі, який я так дуже гостро для себе відмітила. І знову ж таки, якби я знала про це заздалегідь, можливо б я навіть не читала цю книгу. Тому що я не хочу читати те, де нормалізуються такі відносини, тому якось так. От, наприклад, в «Двір шипів і троянд» Касандри Клер, от, ну, це вже не перша її книга, хоч таке враження, ніби перша, <laughs> вона там показує оцей перехід від усвідомлення того, що вона, ну, головна героїня в токсичних відносинах, що це неправильно все те, що вибудувалось навколо неї, що в неї, по суті, не було вибору, чи кохати цього головного персонажа, чи не кохати, тому що в неї йшлося питання про виживання, і за це, знову ж таки, Сарі Маас величезний плюс, тому що вона змогла це показати. Тому якесь таке, чому мені більше подобається «Двір шипів і троянд», ніж «Жорстокий принц» перші частини? Тому що в цій От воно все дуже так показується вже в другій частині більш детальніше. Ще хотіла згадати про токсичні відносини між наставником і учнем, чи ученицею, чи наставницею, ученицею. Про це не дуже часто згадується. Це, чесно кажучи, я лише помічаю сама для себе більшості книг. Коли є якась академія, дуже часто в фентезійному young adult або навіть темному фентезі часто це використовується, що є дуже токсичний наставник, який просто знущається з своїх персонажів, своїх персонажів, своїх учнів, він з них знущається, він їх ні за що не ставить, але ці учні обожнюють його і обов'язково хочуть іти до нього вчитися. І на початку це розвивається так, що цей наставник дуже особливий, дуже безжалісний і все в тому стилі, його всі бояться, і він мало обирає для себе учнів, а потім одного разу обирає ту саму одну нашу головну героїню чи головного героя, і потім ми вже його бачимо під іншим кутом. Але це знову ж таки нормалізація того, що якщо учитель або там педагог є дуже жорстоким, погано до тебе ставиться, то це все окей, все нормально, це романтизується, бо, можливо, у нього там щось було погане і якось так. Тому мені це теж не подобається. Щось подібне я зустрічала в «Маковій війні». Там був такий момент, і саме тоді я для себе відмітила, що я б не хотіла знову про таке читати. По-перше, я дуже часто таке зустрічаю в інших книгах, і мені це не подобається, бо це неправильно. Якась така манера поведінки, коли учитель настільки вивищує себе і знищує якусь мораль, і намагається перекроїти свого учня. І коли це показується з того боку, що він такий класний, він такий хороший, він такий неймовірний, він просто дуже такий, ну, вимогливий, але він хоче як на добро, але насправді ні, це не, не окей. Тому якось так, і це скоріше от стосовно токсичні відносини, та я б не хотіла просто цілу книгу читати про романтизацію токсичних відносинів, відносин однозначно ні. Я чула про те, що в книзі «Відпусти, якщо кохаєш» Колін Гувер, це прям ота сама романтизація, тому я думаю, що я не буду точно читати цю книгу. А от стосовно учителя і учнів, чи там учениці, учня, учительки, учителя, наставника, то це скоріше як упередження, це скоріше як якесь кліше, яке одразу відношу до мінусів, бо частіше за всього ти не можеш одразу побачити це чи з анотації, це вже десь з'являється в книзі, і ти такий, мені це не подобається, це моє книжкове ні, чому мені про це ніхто не сказав заздалегідь? Але, ну, якось так. І наступне – це кров заради крові, понівеченість заради понівеченості, лякання заради лякання.
Коли деякі речі не мають сенсу в сюжеті, але їх автор вирішує такі нате вам. От нате вам багато крові, понівечених тіл і кишок. Немає це значення, тому що герої просто проходять по цій локації, але їм стає від цього погано, гидко, неприємно, але нехай буде, бо я це хочу, щоб ви оце все пережили, оце все провідчували, але воно насправді не має значення. І так само лякання, коли є щось дуже і дуже сильно лячне в книзі, але воно, по суті, настільки не відіграє ніякої ролі на весь сюжет, не змінює ні персонажа, ні те, куди він рухається, тому це знову ж таки мінус. І до цього б я віднесла мінус і моє книжкове ні, це коли автор намагається просто видушити сльози свого читача. Цього всього ви не побачите в анотації, чи ви не побачите в, з обкладинки книги. Так, це, скоріше за всього, або десь в огляді можна почути, що таке є, і то, якщо ви довіряєте цьому оглядачеві чи блогеру, тому що дуже часто, ну, смаки різняться, і там, де хтось бачить видушування сліз, хтось не бачить цього взагалі. Тому о, якесь таке мої думки в голові. Тому оці якісь три мої книжкові ні, які важко побачити на початку книги, до того, як ви дочитаєте до цього моменту, це можна побачити лише з якихось оглядів чи якихось рецензій. Тому так, коли я щось подібне бачу, то я так однозначно ставлю мінус напроти цієї книги, скоріше за всього, я її не буду читати. Можливо, десь рік тому в моєму цьому списку були ще книги про війну, але зараз я дуже багато чого за останній час прочитала і про Другу світову, і про Першу, і про війну, яка почалася ще в чотирнадцятому році в Україні, про сіру зону, і ось це все. Тому я можу сказати, що якийсь мій рівень болючості, рівень, рівень порогу, коли я відчувала, що я не можу читати далі, він просто піднявся до неба, і зараз <laughs> книги про війну мені здаються дуже цікавими. Дивно сказати, що вони є захопливими, але я маю на увазі те, що вони наштовхують на роздуми, наштовхують на те, наскільки історія є циклічною, подібною і наскільки це все боляче, але коли ти це вже читаєш в книзі, то воно через призму бачення автора подається зовсім по-різному. І мені подобається, якщо книга написана ще під час або, ну, після деяких, деяких років цієї війни, і як автор, який жив в країні, де відбувалась війна, як він про це пише. Це я про Другу світову, про першу. Це, до речі, нещодавно прочитала Тіля Улішпігеля, Тіля, просто Тіля, я постійно Тілю Улішпігель, про Тіля, і там розповідається про Європу, про тридцятилітню війну, як вона розпочалася і через що це все було, наскільки деякі моменти були абсурдними і взагалі нічого не означали. Там ще дуже багато було про полювання на відьом, про те, що її церкви вони обвинувачували у всьому тому, що відбувається відьом, а не те, що вони самі Робили, тобто вони <laughs> полювали на відьом, як є такий вислів, знаєте, полювати на відьом під час тридцятилітньої війни, а не робити щось, щоб її завершити. Тому ось такі мої думки стосовно цього, і дуже багато інших книг для мене стали не такими болючішими, я їх легше сприймаю, те, що, можливо, ще рік тому чи два було б на мене майже нереально прочитати, бо я просто захлинулася сльозами. Тому ось так, зараз перейдемо ще до моїх книжкових упереджень. І перше моє книжкове упередження, воно набуте. Книжкове упередження, тому що колись я читала дуже багато про підліткової літератури, про підлітків з певними їхніми проблемами. Це «Винні зірки» і когорта інших подібних книг. І в один момент я їх перечитала і поставила для себе таке обмеження: все, я не хочу читати от про звичайних підлітків, давайте мені про підлітків, які є незвичайними, але це вже інша історія, про яку ми говорили на початку відео. І я себе обмежила в цьому, і коли десь два чи три роки тому я прочитала «Фанатку» Рейнбоу Роуелл, а потім прочитала «Елеонора і Парк», мені настільки сподобались ці обидві книги, і я така не зрозуміла, чому я себе обмежувала в тому, щоб їх читати. Тому я зараз насправді далі у пошуку якихось таких особливих книг, тому що не хочеться натрапляти на щось не дуже хороше. І е, останнє, нарешті останнє моє упередження сьогодні, друге, друге і останнє упередження – це любовні романи. Любовні романи зараз виходять у нас дуже-дуже багато. Це та сама Колін Гувер. Нещодавно читала про неї історію, що вона колись до того, як її перший роман, який вийшов сам видавом, став неймовірно популярним. Вона жила в трейлері, постійно працювала з дітьми і чоловіком жила в трейлері і працювала багато. А потім виходить її книга, вона там продається зовсім невеликою кількістю одного місяця, а наступного місяця, коли вона про неї почала всюди розповідати в соцмережах, продалася просто таким величезним накладом, що це був шок. І про те, як вона продовжує писати, про те, що вона залишила право на електронні книги у себе, і інколи вона їх розповсюджує просто безкоштовно, щоб люди ознайомились і потім купували знову паперові книги. <laughs> Тому щось таке цікавеньке про Колін Гувер. Так от, я чую зараз дуже багато виходить різноманітні любовні книги, і вони є не простими любовно-еротичними книгами, а вони є книги з підтекстом, коли вони є соціальні романи або щось таке. Тому я зараз у пошуках того самого ідеального любовного роману, який би хотіла прочитати, який би не викликав у мене дискомфорт і неприйняття. Тому я буду, думаю, ще довго обирати, але якщо у вас є якийсь такий у списку найкращих книг, то обов'язково пишіть мені про це внизу в коментарях. Мені буде дуже і дуже цікаво, я собі його запишу, а потім, можливо, колись якось ще й прочитаю. Ось таке от в мене вийшло відео. Пишіть внизу в коментарях про свої книжкові ні. А також нагадую вам про наш збір «Читаю для зе ес у». Вся інформація буде в інфобоксі, а також більше розпродажів благодійних книг або лотереї, книжкові лотереї. Вони проходять у нашій групі буктюб українською, а тут я вам лише про них нагадую і розповідаю, тому переходьте за посиланнячком внизу. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!